Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на розпаковці захисної тактичної системи Маско плюс окуляри 2 в 1 OAKLEY C Ballistic M-Frame. Перед початком огляду традиційно нагадую вам, що дана модель доступна до замовлення в нашому магазині аж в трьох кольорах. А саме койот, чорні та олива. Всі кольори доступні до замовлення, тому можете сміливо оформлювати замовлення та вказувати колір, який саме ви бажаєте придбати.
Доброго дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на великому та детальному огляді моделі захисної тактичної системи окуляри плюс маска 2 в 1 фірми OAKLEY. Модель називається C-Ballistic M-Frame. І ця модель до замовлення доступна в нас в магазині аж в трьох кольорах. А саме олива, ось така система окуляри плюс маска. В чорному кольорі та в койоті. Всі кольори доступні до замовлення, тому перед оформленням замовлення обов'язково вказуйте колір, який вас зацікавив, та наші менеджери з радістю оброблять ваше замовлення. В цьому огляді ми з вами детально подивимось, які особливості є в цієї моделі, для кого вона, які потреби вона може вам закрити. Тому, в принципі, залишайтесь, якщо вам цікаво, будемо раді отримати ваші коментарі. І розпочнемо з комплектації. Що у нас з вами йде в комплектації? Звичайно, два корпуси. Корпус від окулярів та корпус від маски. В окулярів такий приємний гнучкий носоупор, який підходить абсолютно під будь-який тип обличчя, під будь-яку форму. Тому, якщо ви маєте потребу в окулярах та в масці, навіщо там переплачувати, замовляти два зовсім різних комплекти, якщо можна взяти ось цей, де в одному кейсі будуть і окуляри тактичні, і тактична маска. Окуляри, як я вже сказала, унісекс, підходять як чоловікам, так і жінкам. Вони виготовлені спеціально для захистів органів зору від там уламків, від пошкоджень дрібних, там, від дрібних шматочків при обстрілах, від бетону. Тобто модель супер актуальна. Особливість цієї моделі, що вона має діоптричну вставку.
Сюди на замовлення, якщо ви маєте вади зору, ви можете виготовити лінзи та використовувати корекційні лінзи разом з захисними. Якщо ви такої потреби не маєте і вам не потрібні лінзи там, корекційні, ви просто знімаєте цю діоптричну вставку, але все одно знаєте, що вона йде в комплекті. Тому мені, наприклад, дуже подобається ця модель. Це функціональність 2 в одному. Окуляри виготовлені якісно, все зручно зберігається в одному місці, тому однозначно можу рекомендувати. Від клієнтів ми вже, незважаючи на те, що це новинка, від клієнтів ми вже отримаємо відгуки. І що кажуть наші клієнти, що залежно від потреби дуже зручно обирати і переключатися між маскою та окулярами. Тобто все зберігається в одному місці, все не губиться по різних місцях, просто кейс і в одному місці, і окуляри одразу, і масочка. Так, у нас з вами ось тут на антибактеріальному поролоні є спеціальне там напилення, спеціальна тканина, ось можна так от побачити, яка запобігає розгалужуванню матеріалу саме цього поролона, який забезпечує краще прилягання до вашого обличчя. Тому однозначно must have, одна з найкращих масок взагалі в асортименті. І що ж у нас з вами далі? Ремінець. Ремінець в комплектації він йде окремо, в плані він лежить окремо, бо в чохлі є спеціальне місце, куди ви складаєте цю масочку. Тож трошки згодом я вам все покажу. Ремінець кріпиться дуже просто, вставляємо в ось такий отвір і фіксуємо. Ремінець за потреби можна зняти. Цю маску можна використовувати на шоломах, на касках, на приладах нічного бачення, тобто вона є супер універсальною. Потім у нас з вами ось такий лист від виробника OAKLEY, дуже довгий мануал стосовно використання, ну, вся повна інформація стосовно цього набору. Потім у нас з вами йде аж два кейси синтетичних для зберігання як маски, так і окулярів. Ось так вони виглядають. Можна покласти разом там і маску, і окуляри, можна зберігати лінзи. Бачите, вони навіть різних форм, бо одна під маску, інша під окуляри. Супер зручно зберігати, можна дуже легко переносити з собою. Якщо ви йдете там на польовий виїзд, вам потрібно взяти з собою окуляри, ви там бажаєте взяти кейс. Є ось такий кейс, він не займає дуже багато місця, тому супер зручно.
Серветочка для видалення бруду з ваших лінз. Це для того, щоб не втрачати гостроту зображення, не втрачати якість картинки через забруднення. Можна покласти в цей переносний кейс з собою і завжди її мати під рукою. Також у нас з вами є насадка на дужки. Це саме для окулярів. Вона потрібна для того, щоб можна було зафіксувати окуляри як маску. Раптом, якщо у вас маски немає під рукою. Тут у нас з вами є отвори, просто вставляєте ось цю стрічку в отвори і використовуєте. Стрічка у нас еластична, стрічка регулюється, тому, як я вже казала, цей набір підходить абсолютно під будь-яку форму та розмір обличчя та голови. І найцікавіше – це наші з вами лінзи. Що супер зручно, супер класно в цьому комплекті? Це те, що у нас з вами лінзи однакової форми. Лінзи від маски підходять для окулярів, можна використовувати, можна змінювати. Супер універсальний набір. Це однозначно must have, це всесезонний набір. Якщо окуляри можна на весняно-літній період, маска осінньо-зимній. Все в одному комплекті. Якщо вам потрібно закрити потребу в захисті ваших органів зору, однозначно зверніть увагу свою на цю модель. До того ж, вона доступна в трьох кольорах, можете обрати саме для свого підрозділу. Що можемо з вами сказати про лінзи? Лінзи у нас з вами йдуть полікарбонатні, досить товсті, 1,3-1,5 мм. Лінзи у нас з вами йдуть в трьох кольорах, але їх 4 штуки. Перша лінза – це ось така темно-бордова. Вона, от якщо притулити, ви бачите, що вона так рожевим трошки віддає. Така сама лінза у нас з вами стоїть на масочці. І дві додаткові – це чорна та прозора. Чорна та прозора. До кожної лінзи, окрім маски, йде свій носоупор, він зйомний. Тому, якщо вам потрібно поставити лінзу на маску, знімаєте носоупор і використовуєте лінзи і на масці, і на окулярах. Як же у нас з вами замінюються лінзи? Замінюються лінзи просто і легко. Трошки згодом я вам покажу. Що можна сказати про комплектацію? Такий трошки підітожимо з вами. Комплектація просто супер клас. Два кейси і ще каркасний кейс. Я, до речі, про нього не сказала. Дивіться, організація всіх комплектуючих зручно по місцях, щоб воно у вас не вовтузилось по рюкзаку.
Супер стильний кейс. Цей патч у нас з вами знімається, тому ви можете кастомізувати його під себе. І якщо там ви розглядаєте на подарунок товаришу, якщо розглядаєте на подарунок своєму чоловіку, однозначно зверніть увагу, це супер функціонально і супер потрібно. Закриває потреби військових у захисті органів зору просто круглий рік. І що ж у нас ще по комплектації? Там лінзи, які дозволяють просто використовувати в будь-який час доби та пору року. Там додаткові у нас з вами мішечки. Взагалі виробник супер турбується про свого споживача. І зараз, нарешті, ми з вами підійшли до того моменту, як же у нас з вами змінюється лінза. Давайте з вами розпочнемо з окулярів. В окулярах змінюється просто супер легко. Вам потрібно ось, так, якщо дивитися ось так, з лівої сторони у нас з вами кріплення, яке відкривається. Ви відкрили і просто витягли окуляри. Тобто, бачите, це буквально одна секунда. І так само легко воно вставляється. На заміну лінз уходить просто мінімум часу. Це, мабуть, одна з найшвидше замінних лінз в нашому взагалі асортименті та в асортименті в принципі, бо вони супер швидко та легко змінюються. Як знімається носоупор, я вам зараз на лінзі покажу, бо для того, щоб замінити лінзи на нашій масці, нам потрібно зняти носоупор. Як він знімається? Простим легким рухом витягнули і поклали на місце. Можна зберігати в кейсі, щоб його не загубити. Як знімається лінза на масці? Також супер легко, але трошки більше часу потрібно, бо маска практично герметична і дуже багато позицій, де дуже багато місць, де треба попасти в пази. Але ви не лякайтеся, зате вона супернадійно сидить. Знімаємо через низ, знімаємо з пазів. Так як у нас лінзи однакові до маски і до окулярів, тут лінза також така, що її от потрібно і вставляти, і витягати ось таким рухом. Вставляємо з вами лінзочку, яку ми з вами витягли з окулярів, до речі. Я зробила це спеціально, щоб ви впевнились в тому, що лінзи підходять як до окулярів, так і до маски. Вставляти починаємо зверху.
І намагаємось максимально потрапити в пази. Це, на перший погляд, трошки важкувато, але ні, це оманливе, знаєте, таке перше враження. Тобто на заміну лінзи навіть в масці також уходить дуже мало часу. Головне попасти в пази, головне попасти ось тут, де у нас з вами носоупор. Воно трошки важкувато перший раз може бути, але воно того однозначно варте. Бо комплект супер універсальний і супер класний. <clears throat> Для того, щоб зручніше було, можна знизу подивитися, як же у нас, бачите, ось тут у нас з вами місце, де от так, отут видно, ось, де потрібно вставити саме так. З однієї сторони вставили і зараз вставляємо з іншої. Так, ось так попали ми з вами у пази, і маска, ось у нас з вами лінза від маски, а тут вже стоїть лінза від окулярів. Ви самі можете впевнитись в тому, що комплектацію можна міняти між собою. І що можна взагалі підрезюмувати наприкінці нашого відео? Це, на мою думку, одна з найактуальніших моделей, вона всесезонна, бо можна використовувати як взимку, так і влітку. Це дійсно захисні окуляри. Лінзи міцні, лінзи полікарбонатні, тому звертайте свою увагу, якщо маєте потребу в захисті органів зору. Дуже класна штука на подарунок, бо досить презентабельний кейс, в якому можна зберігати абсолютно всі комплектуючі. Тому, якщо ви там шукаєте на подарунок товаришу, на подарунок чоловіку, також звертайте свою увагу, бо комплектація просто бомба. А за ці гроші, мені здається, досить важко знайти комплект такої якості і таких матеріалів, і взагалі такої комплектації. Перед оформленням пам'ятайте, що ця модель доступна до замовлення в трьох кольорах, а саме койот, ось така, олива та чорні. Залишайте коментарі, будемо раді почитати ваш досвід, ваші враження, або якщо робили замовлення, як вона вам у використанні. І до наступного відео.